Ця рослина є найближчим родичем імбиру, а імбир точно знають всі, а ще точніше знають його корінь за його лікувальні та пряні властивості. А ця рослина називається гедіхіум, її використовують як декоративну рослину, вирощують в приміщеннях, теплицях, оранжереях. А деякі види висаджують у відкритому ґрунті в країнах з м'яким кліматом, а ще деякі види мають дуже гарний та сильний запах. Конкретно ось цю рослину я побачила в ботанічному саду міста Гамбурга в відкритому ґрунті в період їх активного квітування. І повна назва Hedychium densiflora, густоквітковий. Його використовують, вирощують насамперед за його яскраві жовті свічкоподібні суцвіття, а не за аромат. Пахне він дуже слабко. Хоча деякі види вирощують саме заради їх сильного та гарного запаху. Взагалі, гедіхіумів в природі є дуже багато, до ста видів, а ось цей вважається одним із самих морозостійких, а тому найчастіше зустрічається саме в відкритому ґрунті Європи. А як на мене, чесно вам признаюсь, якщо ця рослина перецвіте, то вигляд у неї, ну, приблизно як у нашої кукурузи, ну майже.